Добрий день.
Добрий день. Наш сусід Укрнафта, наш логотип, якщо я не помиляюся, дві тисячі вісімнадцятий рік. Оцей знак нафта з підручників по географії, да, він показує, що у Укрнафти насправді є свої родовища, і в Україні видобувається якраз нафта.
Звідки беруться ці от основні тренди? Да? Де хто цю моду започатковує?
Моду на що?
Мінімалізм пішов, ну, моду на шрифти, моду на колір.
Ну, ну, дивіться, наскільки глибоко ми копаємо. Якщо взяти моду на мінімалізм, то вона почала народжуватися в другій половині дев'ятнадцятого століття. Бо до цього всі виробництва були майстернями. А тоді з'явилося, ми на наступному поїдемо, з'явилося індустріальне виробництво. Індустріальне виробництво передбачало можливість зробити речі масового вжитку для мільйонів людей. Воно потребувало інших рішень. Да? І оці всі авторські вензеля там, і так далі, візерунки і так далі вже були неможливі. Да? І Німеччина, наприклад, яка почала програвати в, в цьому там, ін, в індустріальній такому змаганні, що було очевидно, вони тоді, ну от, наприклад, розпочався Баухаус, як рух, коли сіли разом поети, інженери, архітектори, художники і спробували придумати новий світ. Вони тоді проголосили домінанту простої форми, простого кольору. І от, в принципі, оцей період десятих, двадцятих і п'ятдесятих років поствійськових, ну, можна вважати таким епіцентром народження мінімалізму, да, який починався там, знаю, з Баухаусу, потім був шрифт Хельветіка, да, тобто там, який задав отой сучасний світ, який, ну, квінтесенцією якого є айфон в певному сенсі. Да? Але, ну, от сучасна архітектура, да, от такі е, прямокутні форми, да, які ми бачимо в класичній, не знаю, німецькій урбаністичній хмарочосах, офісних центрах там, і так далі, да, або шрифти, які ми споживаємо в айфоні, да, ну, їм сто років.